Лобода недавно вернулася в Україну, знаєте? Не знаєте чи знаєте? Вірите юй? Не вірите. Я тоже нічого не агітую, кожен має свою думку, це нормально, але я не вірю. Лобода, знаєте, <laughs> вона мені напоминає таку чиюсь бывшу. Знаєте, десь бывша чиясь у селі, де всі один одного знають. І є, коротше, якась така бывша, ну, всі знають, де вона была. Всі были на той дискотеці, добре? Всі всьо прекрасно виділи. І в якыйсь момент вона вертає ся в село і каже: «Я не курва. Я просто дуже дружелюбна. Я любвеобильна з усієї